Прийшла з провіркою в теплицю, чи все полито, полила, появилось сонце. То майже цілий день дощ льопав, це появилось сонечко. Дивіться. Подиви-, подивимось. Ой, як підріс. Гляньте, як вони ростуть, ці плодики. Слухайте, показую. Дивіться. Рано був наполовину майже менший. Той пізніше зав'язався, бо скоро дожене цього. Гляньте. Тут теж, он, бачите? О, уже кругленьке. З тої сторони два. Тут он два, дивіться, які рано шукала, щоб вам показати. За день підросли. Добре, що більше на гілочки нема, то вони будуть великими, знаєте. А якщо в'яжеться багато, то вони дрібненькі. Ну як дрібненькі, такі грам двісті-триста, а якщо два, то вони будуть до сімсот грам одна штучка. Головне, щоб погода була, щоб не було сильної. Ох, які гарні, ви гляньте. Ну. Ай, бачите? Ну, давайте, давайте, дивуйте і мене, і людей. Просто цього дуже шкода, що ті сороки його так об'їли. Інжирчики теж ростуть. О, бачите. Тут, тут, тут. Молодчинки. Молодчинки. Зараз вам щось ще покажу. Покажу, покажу, щоб не... Хожу помаленьку, бо горб. В теплиці ж теж горб. Так. Зараз. Дивіться, зрізала точку, відщипнула точка росту. Зразу пішли фігушки. Бачите, яка комедія. І так і вище, і вище, і вище. Тепер так. Бачите, помідори гарненькі які. Тут. І от. Прийшли квартиранти в теплицю. <laughs> двадцять другого числа поїдуть. Менші там оставила у дитячому садочку, а ці вже он які. Вже бокові дають пару пагоночки. От, коренева гарна. Оцей був упав, мені лежав, слухайте, скривився. Мабуть, я його підв'яжу. Я була тако наверх понаставляла, ось сюди посередині ще понаставляла, він впав. Що, красунчики мої? Мої такі красунчики.
Бачите? Сьогодні я рано їх підживляла, вчора я їх мила, купала. Банний день вчора в них був, а сьогодні я двадцять, двадцять, двадцять по листу пройшла е, цим плантафолом. От. Бо ж треба, щоб вони росли, ці малі. Да й таке, бачите, от стоять. Тут в мене стоїть два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять. Вони всі заказані. Але ж в мене ще ж є там багато. Але ці поїдуть двадцять другого числа всі до одного. І цих ще мало. Гляньте. Слухайте, я їх так беру акуратненько, щоб хоч не поранить нічого. Ой, тут внизу теж є, бачите? Під листочком. Я думала один. Тут що? Отаке. І так як воно росте, і додаються оці фігушки. На оцій одерев'янілій бреби, а на нових приростах фіги, так називаються. Да й такі діла, отаке пепіно, такі у мене вже гарні, бачите, мультифлора. Я теж по ній пройшлася сьогодні оцим плантафолчиком. Ці, он, дивіться, теж гарненько вже пішли. Ну тут саме інтересне, гляньте, які малиші, а тут уже є фігушки. <laughs> Мабуть, я не знаю, може їх відірвати, треба попитати Наташу цю, що я в неї купувала. Да й отаке, добренько. Всім хорошого вечора. А це під час, як, як їхали до мене, то в посилці тако чик. Але думаю, хай буде, я не стала його нічого робити. Хай буде, він буде десь там нанизу. Отаке. Отакі ці пепіночки. Пепіночки гарні, хороші. Оце тако приходжу. Сто раз на день я приходжу. Сто раз. І провіряю, чи все добре. Дивіться, тільки вчора зрізала, воно вже починає рости далі. Дивіться, бачите? О, бачите? Базилік. Раз в хаті зрізала і два рази тут. Бачите, скільки наростає фігів. Нарости.
А ці помідори, що під капустою, під листям я повикопувала от звідси о. Раніше оці, що під стіною, потім ці, бачите, які, вже починають цвісти. І знову сюди само прийшла. Цвіту багато, він розп... Дивіться, тут і пасинок пішов далі, і вже отут буде зараз зацвітати. Вони багато цвітуть, багато плодів, багато всього. Добренько. На цьому все. Всього вам самого-самого-самого найкращенького.